Мальовниче село Бубнище розташовано в Карпатських горах, дванадцять кілометрів на захід від міста Болехова, над річкою Млинівкою, в заплаві річки Сукіль. Точна дата заснування села невідома, але Роман Скворій припускає, що це може бути кінець п'ятнадцятого століття, і тут була Бубнищанська кріпость. На найвищій точці скель Довбуша була вежа, де вартові при наступі татар били на сполох у бубни. Саме тому село і має назву Бубнище. При в'їзді в село своєю красою приваблює невеликий водоспад під скелями. На захід від села розташований скельно-печерний комплекс Скелі Довбуша. Унікальні скелясті виступи пісковиків заввишки до вісімдесяти метрів утворились більше сімдесяти мільйонів років тому. Скелі Довбуша є одним з місць сили. Тут була давня обсерваторія, а в період середньовіччя могутня фортеця. За переказами, тут таборували опришки. І саме тут свої скарби колись заховав Олекса Довбуш. Пізніше на скелях Довбуша скалолазанням займався майбутній командир УПА Роман Шухевич. Саме тут, ще за Польщі, надлісничий після виздоровлення своєї дружини побудував капличку, яку двічі відбудовували жителі села. Високо на горі села знаходиться дерев'яна церква Пресвятої Параскевії, збудована в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, яка являється пам'яткою архітектури. Село відоме тим, що під час більшовицької окупації жоден з жителів не зрікся віри. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році була спроба розібрати церкву, але заради її збереження до церкви було звезено різний інвентар і встановлено табличку «Склад Поляницького лісництва». Початку дев'яностих років неподалік церкви на згадку всіх героїв села Бубнище вимощено пам'ятну могилу. Майже в центрі села є ще одна могила, яка стоїть на місці, де раніше була невелика хатина криївка Івана Дубіва. Школа села Бубнища побудована в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Також в селі є клуб. Відомо, що в тисяча дев'ятсот тридцять другому році жителі власними силами звели будинок для дяка, але в будинку поселились не дяки, а читальня «Просвіта».
Як в кожному гірському селі, тут є джерело, яке розміщено неподалік від дитячого майданчика. В селі збереглося багато старих традицій. Однією з найкращих є спільна коляда. На всі свята всі жителі села, як то кажуть, від старого до малого спільно колядують під кожною домівкою. Село Бубнище завжди приваблювало відвідувачів своєю красою. Його відвідали Іван Вагилевич, Маркіян Шашкевич, Іван Крип'якевич, Михайло Грушевський та Іван Франко, який в свій час написав вірш «Бубнище». Не обминула й Бубнище і клята російсько-українська війна, в якій загинуло чотири жителі: Кондрат Володимир, Іванів Микола, Федьків Андрій, Ткач Василь. Загинули заради щасливого майбутнього ні в чому невинних дітей.